У Дрогобичі завжди відбуваються неординарні мистецькі заходи. Цього разу одноденний фестиваль сучасного мистецтва "DroArtDay", який умістив у себе перформанси, виставки та цікаві зустрічі, зокрема з Яриною Шумською, яка провела лекцію, з якої дрогобичани могли дізнатися про те, що ж таке перформанси. Власне, у цей день до Дрогобича приїхали митці із Львова, Самбора та Запоріжжя. Ідейними натхненниками та ініціаторами фестивалю є дрогобичани Олександр Максимов та Ігор Стахнів. Усі заходи фестивалю "ДроАртДей" відбувалися у вечірній школі міста, яка на цей час перетворилася на справжній осередок сучасного мистецтва. Стара кам'яниця отримала нове дихання.
Ідея виникла, в принципі, не так давно, кілька тижнів тому, і так все робилось швидко. І дуже класно, що хлопці відгукнулися відразу на альо. Мобільно під'їхали, мобільно зробили цей Дрогобич, трошки підірвали, зробили тут шум, ну якби ще не вечір, відомо що.
Події були всі яскраві, то безумовно, але вони доповнювали одна одну. Власне, все почалося із лекції Ярини Шумської, місто Львів, яка роз'яснила, що таке перформанс і актуальне мистецтво від А до Я. Приїхали суперперформери зі Львова і з Волині. Андрій Гелетович, Ольга Склярська, Тарас Пастущук.
Я виставляв свій проект "Ворог", і це був доволі цікавий досвід. Проект, над котрим працюєш рік, а потім виставляєш його на кілька годин в приміщенні, котре зовсім не передбачало якоїсь виставки. Доволі цікаво, якась камерна атмосфера, і це доволі вражаюче.
Дуже приємно, що не тільки у Львові відбуваються дні сучасного мистецтва, так само в Дрогобичі. Це якби нова локація. В Дрогобичі була раніше. Ну, Дрогобич — атмосферне місто, і дуже приємно, якби, що окрім фестивалю Бруно Шульца, тут зароджуються нові фестивалі, нові проекти.
Ми вже говорили з Максом, що треба робити наступного року DroArtDay і робити, можливо, це не раз на рік, а робити це, можливо, два рази на рік.